Шановні жителі нашої громади, сьогодні нас погода порадувала снігом, але ми до цього готові. Сьогодні, як попереджали синоптики, протягом всієї ночі йшов сніг, тому з п'яти годин ранку всі комунальні служби міста працюють над прибиранням снігу. Всього задіяно двадцять три одиниці техніки. Прибирання снігу в місті Біла Церква здійснюється по існуючому алгоритму. В першу чергу прибираються всі дороги, які мають найбільш інтенсивне завантаження автомобільним транспортом, тролейбусні лінії, підйоми, спуски, мости, під'їзди до лікарень, також до швидкої допомоги. А вже потім прибираються менш завантажені дороги. Особливістю прибирання снігу при таких погодних умовах є попередження замерзання. Тому ви можете бачити те, що комунальна техніка їде з піднятими відвалами, тому що зараз проводиться посипання піщано-сольової суміші. А вже на вечір при зниженні температури буде проводитися очищення цього снігу. Тому просив би власників транспортних засобів, які мають можливість в таку погоду не виїжджати, скористатись громадським транспортом з метою більш швидкого і зручного прибирання території нашої громади.